Доброго дня! На цьому уроці ми з вами познайомимося, як вирішувати лінійні рівняння з однією змінною. Розглянемо декілька вправ. Вправа перша. вісімнадцять мінус шість ікс буде дорівнювати мінус тридцять ікс мінус десять. По-перше, зведемо всі доданки, які містять змінну, перенесемо ці доданки в одну сторону, наприклад, наліво. При цьому потрібно змінити знак доданка, який ми переносимо, на протилежний. Мінус тридцять ікс змінює знак на тридцять ікс, а мінус шістнадцять ікс залишається таким, яким є. Числа ж переносимо в іншу сторону. Так само те число, яке переносимо на іншу сторону, у нього змінюємо знак на протилежний. Отримаємо мінус вісімнадцять, а мінус десять не трогаємо. тридцять ікс мінус шістнадцять ікс отримаємо чотирнадцять ікс буде дорівнювати мінус вісімнадцять мінус десять, мінус двадцять вісім. Х дорівнює мінус двадцять вісім поділене на чотирнадцять та дорівнює мінус два. Зауважимо, що мінус двадцять вісім та чотирнадцять – це не нульові числа. А отже, використовуємо правило b поділене на а. Наступна вправа. чотири помножене на тринадцять мінус три ікс мінус сімнадцять дорівнює мінус п'ять ікс. По-перше, відкриємо дужечки. чотири помножене на тринадцять, переписуємо чотири помножене на тринадцять, п'ятдесят два. чотири помножене на мінус три ікс, мінус дванадцять ікс, мінус сімнадцять буде дорівнювати мінус п'ять ікс. Так само, як в попередньому випадку, перенесемо всі доданки, які містять х, в одну сторону, наприклад, направо. При цьому мінус дванадцять ікс змінить знак. Переписуємо числа, які залишилися зліва. чотири на тринадцять – п'ятдесят два мінус сімнадцять. З права у нас мінус п'ять ікс, ми його не трогали, та плюс дванадцять ікс, яке ми перенесли. п'ятдесят два мінус сімнадцять буде тридцять п'ять, дорівнює сім ікс. Перепишемо так, щоб було зручно. сім ікс буде дорівнювати тридцять п'ять. Ні сім, ні тридцять п'ять не нульові числа, а отже використовуємо право, правило b поділене на а. Тобто тридцять п'ять поділене на сім буде дорівнювати п'ять.
Наступна вправа. Номер три. чотири ікс мінус три помножене на дужечку двадцять мінус х буде дорівнювати десять ікс мінус три помножене на дужечку одинадцять плюс х. Спочатку відкриємо дужечки. Перепишемо чотири ікс мінус шістдесят плюс мінус на мінус плюс три ікс буде дорівнювати десять ікс мінус тридцять три мінус три ікс. Так само, як і в попередніх вправах, зберемо всі доданки, що містять х, в одній стороні. Спочатку підкреслимо, зліва маємо чотири ікс та три ікс, а справа десять ікс та мінус три ікс. чотири ікс плюс три ікс буде сім ікс, мінус шістдесят перепишемо. десять ікс мінус три ікс буде знову сім ікс, мінус тридцять три. Дивіться, якщо ми маємо сім ікс та сім ікс справа та зліва, ми можемо їх скоротити. Завжди, якщо ви маєте х та х з однієї сторони, ви можете завжди скоротити. І що це в нас залишиться? сім ікс мінус сім ікс – це буде нуль ікс. Числа ж перенесемо в іншу сторону. Це в нас буде мінус тридцять три плюс шістдесят, шістдесят змінило знак. Тобто нуль ікс буде дорівнювати двадцять сім. Коефіцієнт біля ікса нуль. Ми знаємо, що на нуль ділити не можна. А отже, рівняння нуль ікс дорівнює двадцять сім не має коренів. На нуль ділити не можна. Якщо коефіцієнт дорівнює нулю, рівняння не має коренів. Вправа номер чотири. чотири помножене на х мінус п'ять дорівнює чотири. Відкриємо дужечки. чотири ікс мінус двадцять. чотири ікс мінус двадцять у нас буде дорівнювати чотири ікс мінус двадцять. Так само, дивіться, маємо чотири ікс зліва та справа, можемо скоротити і запишемо нуль ікс. І маємо мінус двадцять ікс, мінус двадцять та мінус двадцять зліва. Також можемо скоротити і запишемо нуль. У нас нуль ікс дорівнює нулю.
А отже, яке б не було х, нуль помножене на х буде завжди дорівнювати нулю. А отже, це рівняння містить безліч коренів. Наступна вправа. чотири ікс мінус один кома шість помножене на дужечку вісім ікс плюс вісім дорівнює нулю. Коли ми маємо таке рівняння, у нас є добуток двох дужечок, двох множників. Це рівняння буде дорівнювати нулю, або коли перша дужечка буде дорівнювати нулю, перший множник, або коли другий множник дорівнює нулю. Отже, записуємо. Або ж маємо чотири ікс мінус один кома шість дорівнює нулю, або х плюс вісім дорівнює нулю. Прирівнюємо обидва множника до нуля. Маємо чотири ікс дорівнює один кома шість в першому випадку, х дорівнює один кома шість поділене на чотири та маємо нуль цілих чотири десятих. Коли х дорівнює нуль цілих чотири десятих, наше рівняння буде дорівнювати нулю. Це перший корінь рівняння. Розглянемо другий випадок. Х плюс вісім дорівнює нулю. Х буде дорівнювати мінус вісім. Це другий корінь рівняння. Отже, коли х, відповідь, коли х дорівнює або ж нуль цілих чотири десятих, або ж мінус вісім, добуток чотири ікс мінус один і шість та х плюс вісім буде дорівнювати нулю. Шосте рівняння. три ікс модуль плюс чотири дорівнює два. Відкриваємо модуль. три ікс плюс чотири може дорівнювати або два, або ж модуль три ікс плюс чотири – це відстань, значить три ікс плюс чотири може також дорівнювати мінус два. Або два, або мінус два. Розв'язуємо перше рівняння. Перенесемо числа вправо. Плюс чотири змінює знак на протилежний. Отримуємо два мінус чотири. три ікс дорівнює мінус два, а отже х дорівнює мінус дві третіх. Друге рівняння. три ікс плюс чотири дорівнює мінус два. Переносимо чотири в праву сторону, змінюємо знак на протилежний, отримаємо мінус два мінус чотири буде мінус шість, а отже х буде дорівнювати мінус два.
Відповідь. Це рівняння містить два кореня, х дорівнює мінус дві третіх або ж х дорівнює мінус два. Модуль завжди додатній, це відстань. Розглянемо сьоме рівняння. Модуль три ікс плюс чотири дорівнює мінус два. Дивіться, модуль – це відстань. Відстань не може бути від'ємною. А отже, це рівняння не має сенсу. Це рівняння не містить коренів. Модуль завжди додатній або дорівнює нулю. Значить, рівняння розв'язків немає. Це все на сьогодні. До побачення!